Якщо чуєш ці слова від коуча, тікай. Зараз буде топ п'ять дурниць, які продають тобі як мудрість. Ну що, поїхали? Мудрість перша. Все в твоїй голові. Що, серйозно? Тобто всі проблеми з грошима, з командою, з вигоранням, з податковою, з Т Ц К, я все це вигадав сам? Ні. Звісно, справжній коучинг – це про глибокий аналіз і адекватну взаємодію з зовнішнім світом, з урахуванням всіх його обмежень. Мудрість друга. Треба просто сильно-сильно захотіти, і все прийде. Ні, друже, коучинг – це не магія. Ну, звісно, сильно захотіти потрібно, але це лише два відсотки успіху. А є ще дев'яносто вісім відсотків. Це фокус, стратегія і постійна робота над собою. Мудрість третя. Нічого не плануй. Всесвіт сам все дасть. Просто займайся афірмаціями, візуалізаціями і все отримаєш. Ні, друже, так не працює. Все, що ти бачиш у навколишньому всесвіті, це результат планування і реалізації планів. Само собою виходить тільки деградувати. Мудрість четверта. Ти вже ідеальний. Просто живи. Ну, звучить нібито непогано, але якщо все так ідеально, то чому ж ти застряг, нічого не виходить або просто боїшся діяти? Справжній коучинг – це не про ідеальність. Це про те, що з тобою все в порядку, але завжди є що покращити. Мудрість п'ята. Стань позитивним, і все зміниться. Ну, позитив – це класно, але тільки позитив не вирішує питання балансу, розвитку, стратегії. Справжній коучинг – це не тільки і не стільки про позитивне мислення. Це про адекватну оцінку власного потенціалу і вміння його реалізовувати. Якщо тобі коли-небудь продавали одну з цих дурниць, співчуваю. Але якщо ти хочеш дізнатися, як працює справжній коучинг, став плюс в коментарях, записуйся на ознайомчу unlocking сесію, і ти отримаєш результат вже після першої години роботи. До зустрічі!